Вітаю у вечірньому випуску новин, яким запам'ятався цей день у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. чотирнадцятого листопада Рівне попрощається із полеглим захисником Андрієм Мулявкою. двадцятишестирічний молодший сержант загинув п'ятого листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна та світла пам'ять герою. Дослідили понад чотириста зразків. У Рівному майже рік працює повнопрофільна Д Н К-лабораторія, де проводять ідентифікацію загиблих і безвісти зниклих, зокрема військових. Додатковий генетичний аналізатор нещодавно підсилив технічну базу установи. Як фахівці допомагають повернути імена героям, дивіться у сюжеті Анни Яцук.
Судово-медична експертка розпилює зразок, аби отримати Д Н К. Зуб – один з найміцніших матеріалів у тілі людини, тому його часто використовують під час ідентифікації військових.
Щоб дослідити Д Н К із зуба, ми випилюємо фрагмент, а саме його корінь, бо так що у ньому найбільше Д Н К.
Після розпилювання зуб подрібнюють у спеціальній капсулі до стану порошку. Саме з нього пізніше виділяють Д Н К для ідентифікації. Так відбувається і з кістками.
Це тім'яна кістка. Це фаланга пальця.
Тіла у лабораторії не зберігаються, тут працюють із переданими зразками. Виділення Д Н К із кісток може бути тривалим, адже російська сторона не завжди дотримується умов зберігання тіл, Д Н К-матеріал часто буває пошкодженим.
Ті тіла, які приходять до нас, ну, вони перебувають, да, в основному в стадії різких гнилісних змін.
Сергій Користинський працює у правоохоронних органах понад десять років. На столі слідчого десятки папок з матеріалами кримінальних проваджень. Військові, які зникли безвісти, серед найскладніших справ.
Раніше кримінальні провадження передавалися за місцем зникнення військовослужбовців. Зараз вказані кримінальні провадження залишаються в тих органах досудового розслідування, куди родичі написали відповідні заяви про зникнення безвісти.
Зізнається, найважче психологічно, постійно спілкується з родинами безвісти зниклих. Дехто не може прийняти втрату навіть після підтвердження особи за результатами Д Н К-експертизи.
Бували випадки, що здавали повторно, бували випадки, коли ми надавали біологічний матеріал для того, щоб родичі мали змогу звернутися в якусь приватну лабораторію.
Додає, Рівненська Д Н К-лабораторія полегшила роботу слідчим, тепер не потрібно відправляти зразки в інші області. Додатковий генетичний аналізатор нещодавно підсилив технічну базу установи.
Цього року, у вересні місяці, нам дали додатково другий генетичний аналізатор. Він є трошки кращим, оскільки він дозволяє дослідити одночасно більшу кількість експертиз.
що покращило нашу пропускну здатність лабораторії, тобто ми можемо досліджувати трохи більше, ніж робили до цього.
Кінцевим етапом дослідження займається судовий експерт Артем. Розповідає, в один проєкт завантажують майже сотню зразків Д Н К.
У нас видно унікальні алелі, які успадковуються від матері та батька, і є унікальними для кожної особи. Ми бачимо генетичні ознаки особи. В даному випадку це ми можемо сказати про стать особи. Якщо є в амелогеніні Y, то це означає, що це чоловіча стать.
У підсумку оформляють експертизу, а Д Н К-профіль передають до центральної бази. Звідти надходить можливий збіг, який допомагає встановити особу.
За рік роботи майже дослідили понад чотириста зразків невпізнаних тіл. Серед тих чотирьохсот зразків вже є збіги та є підтверджувальні порівняльні експертизи.
Також нещодавно Д Н К-лабораторія підсилилась кадрами, бо робота фахівців триває щодня. Кожен встановлений збіг – це крок до відновлення справедливості та повернення імен тим, хто віддав життя за Україну і досі вважається зниклим безвісти. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Вараському районі унаслідок Д Т П постраждав шістнадцятирічний мотоцикліст. Під час повороту ліворуч водій «Мерседеса», теж шістнадцятирічний місцевий житель, зіткнувся з мотоциклом «Ліфан». Унаслідок зіткнення мотоцикліст зламав ногу. Поліція розпочала досудове розслідування. У Зорі неповнолітній водій «Мазда» намагався втекти від патрульних. Його вдалося зупинити у полі. В неповнолітнього керманича виявили алкоголь у крові. На порушника склали п'ять адмінпротоколів. У Малині Рівненської області спалахнула пожежа в магазині кафе. На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив покрівлю одноповерхової будівлі. Ліквідувати пожежу вдалося за три години. Постраждалих немає, причину займання встановлюють. У Рівному оновлюють тротуари на вулиці Київській поблизу обласної клінічної лікарні. Рівненські шляховики продовжують працювати на вулицях міста, облаштовують нові пішохідні зони та зручні спуски. Як просуваються роботи, дивіться далі. У Рівному триває оновлення дорожнього покриття на вулицях міста. Наразі роботи зосереджені поблизу обласної лікарні на вулиці Київській. Працівники шляхово-експлуатаційного управління повністю облагороджують пішохідні зони та ремонтують тротуари. Тут роблять пониження для зручного пересування людей з інвалідністю. Загалом буде замінено близько сімдесяти метрів тротуару.
Вона була дуже знищена, там полопали плити. Значить, ми запланували їх, вже їх провели їх демонтаж. Значить, поставимо новий бордюр, підсипемо і поставимо, положимо новий асфальт.
Перехожі кажуть, що тротуар не був у критичному стані, однак вибоїни та нерівності заважали комфортному пересуванню.
Я думаю, що якщо його культура це для людей, то воно непогано, звісно.
Ну, звичайно, то що треба, щоб тільки на краще було.
Загалом протягом року на вулиці Київській замінено п'ять тисяч метрів дорожнього покриття.
вісімсот квадратних метрів зробили тротуара для людей, зробили тринадцять понижень в районі автовокзалу, обласної лікарні.
Попри зміну погодних умов, працівники ШЕУ планують завершити розпочаті роботи ще на кількох вулицях міста – Князя Володимира, Кавказькій, Плужника та Карнаухова. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин. п'ятнадцятого листопада розпочинається Різдвяний піст. Він є останнім із чотирьох багатоденних у календарному році. Цей піст завершує осінній цикл і готує вірян до одного з головних християнських свят – Різдва Христового. Триватиме він до двадцять четвертого грудня. Яких правил посту слід дотримуватися, дивіться далі у прямій мові.
Постити потрібно розумно до цього підходити і не щоб піст не обернувся лише тільки дієтою і утриманням від, від їжі. Ні, ми повинні пам'ятати, що піст – це так, це користь для душі, і водночас це як і користь для тіла, коли ми розумно до цього, власне, і підходимо. Щодо того, хто може утримуватися від посту, зрозуміло, що люди із хронічними захворюваннями, вагітні, діти, різні моменти впливають на піст. Це і робота, у кожного різна робота і сфера діяльності.
Щорічно тринадцятого листопада у світі відзначають Міжнародний день незрячих. Це нагода вкотре звернути увагу на необхідність підтримки прав людей з порушенням зору. До цього дня у Рівному відбувся унікальний тактильний майстер-клас створення ботанічного барельєфа. Детальніше у сюжеті Діани Грицюк.
Так, тепер будемо його теж вкатувати. Добротно треба вкатати, як підказали мені майстри.
Дмитро має один відсоток зору. Попри це, створює власний ботанічний барельєф – композицію, яка народжується з текстур листя, квітів і природних форм.
Розвиток творчості для людей з порушенням зору є дуже важливим, бо завдяки йому можна розвинути таку штуку, як дрібну моторику, і це позитивно впливає на покращення різноманітних когнітивних здібностей.
В такому заході чоловік бере участь вперше. Свою картину присвячує українським воїнам.
Коли ми з вами під е, відносно мирним небом, то багато людей, ризикуючи своїм життям, рятують наше життя.
Майстер-клас створення ботанічного барельєфа приурочений до Міжнародного дня незрячих людей, який щорічно відзначають тринадцятого листопада. Цей день заснували, аби привернути увагу до проблем людей з порушенням зору та сприяти розвитку інклюзивного середовища.
Головна мета всіх цих заходів в тому, щоб показати, що мистецтво може бути не тільки візуальним, а й тактильним.
Українська мисткиня та одна із організаторів заходу Марина Онищук зазначила, такі події показують, що мистецтво може бути доступним для всіх, а також слугувати інструментом спілкування та самовираження.
Учасники будуть працювати з натуральними матеріалами, з глиною, з гіпсом, з рослинками. І потім в результаті вони створять такий свій неповторний шедевр.
До майстер-класу долучилася і Олена. Жінка створила справжню новорічну композицію.
Шишки, ялинки,
Так, а оце що було?
е, коралі,
Коралі, добре, а ще оце що?
е, сніжинки, малюночок то.
М, Малюночок, так. Так.
Для мене це вперше, бо я взагалі-то людина творча, я пишу вірші, книги, але я, це мені подобається.
Організатори додають, подібні заходи у Рівному планують проводити і надалі, адже кожен з них – це нагода вкотре звернути увагу на необхідність підтримки прав незрячих людей та створення рівних можливостей у всіх сферах життя. Діана Грицюк, випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, побачимось завтра.